Я адвокат Яковлєв Іван. В даному випадку починаю свої відеотрансляції з приводу надання коментарів і відеоконсультацій по запитам від волонтерського руху «Адвокати З С О» під егідою Валерія Залужного, це волонтерський рух адвокатів. Це, як зазвичай, з вас лайк, підписка, коментар. Відповідно, якщо у вас виникнуть відповідні запитання по цьому відео. Дивіться, я почав записувати ці відео, відеоконсультації, тому що в даному випадку пос-, пош-, ну, пошли, почали здійснюватися відповідні запити по волонтерському руху, да, з однотиповими запитаннями, тому, тому для того, щоб не повторювати одне й те саме, я зробив відеозапис в прямому ефірі. Це буде збережено у вкладці «Наживо» на моєму YouTube каналі, де ви можете переглянути це відео. Тому для економії вашого і свого часу, і відповідно, щоб зробити певну допомогу вам, я вирішив зробити так, так звані відеоконсультації, щоб не повторюватися. Так, так, вступне слово ми зробили. Тепер дивіться, в мене сьогодні е, надійшов запит. Доброго дня, мені потрібна консультація щодо можливого отримання виплати одноразової матеріальної допомоги після поранення. Я мобілізований військовослужбовець, який проходить дійсну військову службу. При виконанні бойових розпоряджень отримав поранення, яке згідно висновку В Л К є тяжким та пов'язане з захистом батьківщини. Відповідно до довідки, до довідки додаток п'ять про обставини отримання поранення. Чи маю я право на отримання одноразової грошової допомоги про поранення? Якщо так, що мені потрібно для цього? Необхідно зазначити, що дійсно дана особа, ну я не буду казати персональні дані, тому що, ну, ви самі розумієте. Ем, в даному випадку дійсно зазначена особа, даний військовослужбовець, він має, на одно, має право на отримання одноразової грошової допомоги. Необхідно зазначити, що під цим відео я залишу посилання на постанову, яка регулює отримання цієї грошової допомоги. А вона, необхідно зазначити, що ця грошова допомога виплачується відповідно до постанови Кабінету міністрів дев'ятсот сімдесят п'ять від двадцять п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року про порядок призначення і виплати одноразової грошової допомоги у разі загибелі, смерті, інвалідності або часткової втрати працездатності без встановлення інвалідності військовослужбовців, військовозобов'язаних та резервістів, які призвані на навчання або перевір-, перевірочні та спеціальні збори.
чи для проходження служби у військовому резерві. Необхідно зазначити, що зазначена постанова, вона регулюється, ну, вона чітко прописує, що потрібно зробити для отримання цієї грошової допомоги. Необхідно зазначити, що дана категорія, ну, тобто особа, яка звернулася з відповідним запитом, вона має отримати від ста тридцяти до, до ста вісімдесяти тисяч гривень одноразової допомоги. Відповідно, їй необхідно подати до військової частини перелік документів, які я зараз зазначу. Тобто це довідка, довідка, висновок ну, військової лікарської комісії з відповідним додатком, потім копія паспорта, ідентифікаційний код, копія паспорта, ідентифікаційний код і, ну, і обов'язково реквізити банківського рахунку. Не номер карти, а реквізити банківського рахунку, де буде зазначений великий банківський номер, айбан називається, з відповідними реквізитами банку, код М Ф О і код Є Д Р П О самого банку. Тобто це можна зробити, якщо у вас є додаток Приват двадцять чотири чи Монобанк, тобто там можна зробити, знайти ці реквізити вашого рахунку, на який буде перераховуватися відповідно одноразова грошова допомога. Також хочу зазначити, що додатково, ну, документ, дивіться, ну і відповідно ви пишете, це всі, всі питання регулюються в пункті одинадцять зазначеної постанови. Як я вже зазначив, лінк на цю постанову буде під цим відео. Ви пишете заяву, обов'язково прикладуєте до заяви оці документи, документ висновок В Л К М, додаток, копію паспорту, ідентифікаційний код і реквізити банківського рахунку. Обов'язково, дивіться, один пакет подаєте в військову частину до канцелярії, вони його приймають, а на іншій копії, а на іншій копії, на іншій копії вашої заяви, тобто заяву роздруковуєте про отримання грошової допомоги, одноразової грошової допомоги в двох екземплярах. Тобто одну подаєте в це, як його називають, в канцелярію військової частини, на іншому канцелярія військової частини обов'язково повинна поставити, що вона прийняла цю заяву. І це буде вам доказ, що ваші документи прийняті. Це для чого робиться? Це робиться для того, щоб, по-перше, дивіться, е, керівник уповноваженого органу, ну, тобто це командир, е, у п'ятнадцятиденний строк з дня реєстрації всіх документів розпорядникові бюджетних коштів робить висновок щодо виплати. Тобто, якщо ви офіційно зареєструєте цю заяву через канцелярію, у вас буде відмітка від військової частини, що вони прийняли цю заяву, то в даному випадку командир військової частини, ну або хто там буде вирішувати ці питання, вони по закону вже зобов'язані вам будуть надати письмову відповідь. І тому е, буде, ну, це у вас буде вже якби база для того, щоб здійснювати відповідні кроки в подальшому. Розпорядник, ну, тобто, якщо, дивіться, ви подали заяву протягом п'ятнадцяти днів, керівник вирішує, керівник, тут керівник уповноваженого органу, це в даному випадку командир військової частини, повинен прийняти рішення. Якщо він приймає рішення, що ви дійсно маєте право на отримання цієї грошової допомоги, прийняти, ну, командиром рішення, і після цього розпорядник бюджетних коштів у місячний строк після надходених всіх зазначених документів приймає рішення про призначення одноразової допомоги. Тобто від моменту подання заяви до вашої виплати повинна пройти сорок п'ять днів, ну, в даному випадку. І після, ну, щоб зарахували кошти. Е, Є три варіанти. Три варіанти е, з приводу, як вам виплачують гроші, не виплачують гроші і е, е, повертають заяву з, е, на доопрацювання у разі, коли документи подано не в повному обсязі або потребують уточнення, чи подано не за, не за належністю. Тому ось такі кроки у вас є з приводу отримання грошової допомоги. Одноразова грошова допомога виплачується шляхом перерахування коштів на той рахунок, який ви зазначите. Не на банківську карту, а на банківський рахунок. Обов'язково це підкреслюю. Також, якщо у вас, дивіться, рішення буде про відмову, в даному випадку, ну, відмовлять вам в грошовій виплаті, то ви маєте право звернутися до суду і оскаржити відповідне рішення там командира в, в адміністративний суд. Тому в даному випадку в мене все. Якщо у вас будуть якісь додаткові запитання, ви можете написати їх у коментарях під цим, під цим відео, і в такому режимі ми будемо з вами спілкуватися. Дивіться, ситуація така, що е, Ситуація є така, що е, запитів становиться все більше, тобто фактично е, там кожен день приходять запити м, для того, щоб відповідати, ну, вчасно опрацьовувати ці запити, тому я і вирішив е, звернутися саме до такого вид- е, виду відеоконсультації, тому що, дивіться, наша головна мета — це допомога військовослужбовцям, е, ті- ті- тих адвокатів, які приймають участь у цьому волонтерському русі. М, І ми це робимо безкоштовно. Це е, головна мета цього, цього руху. І тому, відповідно, щоб всім було надана відповідна відповідь і швидка відповідь, щоб ви не чекали. Тобто я буду, о, на, якщо будуть аналогічні запити, тому е, посилатися саме на, ну, вам висилати цей лінк цього відео. Тому всього найкращого, до побачення. Україна обов'язково переможе Рашкостан. Ми в цьому навіть не сумніваємося. Слава Україні! Героям слава!